Вітаю, шановні друзі, Севілья! <laughs> Сьогодні у нас, бачите, сонячно. І сьогодні у нас 3 січня. І я вам хочу побажати всього найкращого в цьому новому році і всього самого найкращого вашим близьким, перемоги, миру, добра, щоб все у всіх було класно. Добре, сьогодні я хочу розібрати дуже важливу річ. Це отримання для українців у 2025 році NUMERO de SEGURIDAD SOCIAL. NUSS, так званий NUSS. Тобто це номер соціального страхування. Розумієте, це дуже важливий момент. Чому? Тому що люди не розуміють, для того, от, наприклад, ви коли отримуєте NIE, да, от первинний документ. Я багато зробив відео на тему, як отримати NIE. Можете подивитись у мене на каналі. І коли ви отримаєте його, в ньому написано «з правом на роботу». І багато українців, вони думають, що от все, от якщо там це написано, от так воно і є, і ти можеш просто йти в якусь компанію, да, наприклад, якщо тобі потрібна зараз якась робота, і отримувати роботу. Ні, насправді це не так. Для цього вам потрібно отримати, для того, щоб ваш роботодавець міг взяти на роботу, вам потрібно отримати NUSS, так званий NUMERO de SEGURIDAD SOCIAL, номер соціального страхування. Тобто логістика така: вам спочатку потрібно отримати NIE, потім TIE, потім NUMERO de SEGURIDAD SOCIAL. Що потрібно, які документи потрібні для отримання NUMERO de SEGURIDAD SOCIAL? Ваше NIE, TIE, електронна пошта і телефон. І в минулому році, до речі, це вже почало працювати, що замість прописки вже прописка не потрібна, а просто ваше habitual житло, те житло, де ви реально живете, да, от куди вам можна прислати якесь повідомлення. Ось розповім вам ситуацію, яка відбулась у мене, коли приїхали підписники. Вони подивились мої відео, все зробили, молодці, все правильно зробили, зробили всі документи, все окей. От. І потім вони пішли, ну, тобто вони вже оселилися, так, отримали, навіть прописку отримали, і чоловік знайшов роботу зварником. І він прийшов туди, і він показує своє NIE, там написано «з правом на роботу». Він каже, а я тебе не можу законтрактувати, тому що ти не маєш номеру de SEGURIDAD SOCIAL. Ну, хоча він вже був готовий, вже все було домовлено. І тим платить за квартиру, уявіть собі. І вони думали, що він з цього моменту почне працювати. Потім йому прийшлося йти робити цей NUMERO de SEGURIDAD SOCIAL. Але тим не менше все склалося добре. Там його зробили. Ну, це не важко зробити. Насправді це не важко. От сьогодні я хотів би вам розповісти інструкцію, як це зробити. Є два варіанти. Перше, ви приходите в офіс, і після коронавірусу вже зробили, коли вже закінчилися оці епідемічні норми, да, от, то зробили так, що можна без cita приходити туди. Це називається Tesorería de Seguridad Social. Я зараз покажу, як це називається. Ви туди приходите і просто навіть без cita В порядку живої черги, можливо, там номерочки якісь будуть, да, коли ви прийдете, ви приходите і приносите їм документи свої, які я вам назвав, так, і просто свій номер de Seguridad Social. Так, от ми так робили до коронавіруса, нам видали його за 15 хвилин. Другий варіант – це через електронну платформу, і от я сьогодні вам хочу показати, як це робиться. От для цього вам бажано, щоб у вас був certificado digital, тобто ваш електронний підпис. От як електронний підпис робити, це дивіться у мене в автоконсультаціях. Замовляйте, до речі, консультації по всім питанням, які у вас зараз є, щоб вас скласти переїзд, якщо ви збираєтесь в сонячну Іспанію, якщо ви збираєтесь, бачите, сюди на апельсини, на океан, да? От, <laughs> це у нас зараз, у мене ось нещодавно приїхав друг, то він зараз в Альмерії, він купається, він лежить на пляжі і загорає, і люди ходять і кажуть: ух ти мощний! Для іспанців це холод кошмарний. Ну як холод? Ну ось зараз десь приблизно близько 20 градусів. Да, ну, в принципі, на морі, звісно, холодно, <laughs> але тим не менше для наших людей це іноді буває нормально. Так от, значить, зараз я вам показую, що робити.
Перше, що нам треба зробити, це зайти на сайт SEDE Seguridad Social Gov.es. Так, я отут напишу і залишу посилання у описі до відео. Далі заходимо у розділ Ciudadanos, тобто для громадян. Так, не дивлячись, що у вас просто ті, ви все одно до цього відноситесь. І, до речі, ті люди, які не знали, що з TIE можна голосувати на місцевих виборах навіть. Бачите, і ось тут є такий пункт Solicitar número de seguridad social, тобто запросити номер соціального страхування. Натискаємо «Получити доступ», Solicitar NUSS. І воно пропонує декілька варіантів. Значить, дивіться, ось тут, це, по цьому ви можете зайти, це такий додаток, який ставиться на телефон, ви можете зайти, типу, і скачати його, але тільки для тих, у кого є ті, в яких є вже пластикова картка, бо там є два номери, які треба ввести. Via SMS спробуйте, тому що іспанці мені говорять, що якщо ти не, ну, якщо у тебе просто NIE, то теж з ним не можна з SMS авторизуватися. Я це роблю за допомогою електронного сертифікату. Як зробити електронний сертифікат? Дивіться моє попереднє відео, я поясняв. І ось я заходжу. Бачите?
Так як він вже в мене є, бачите, то вам треба буде заповнити всі дані, які вам запропонують у формі. Тобто ваше прізвище, ваша NIE, ваше ім'я, ваш телефон, ваша електронна почта, ваша адреса. До речі, от прописка не вимагається вже, вимагається адреса. Так? От він оце все, ну там може іще там якісь деякі речі заповнюєте, все. Коли ви це все заповнили, все ви отримаєте отак само свій номер Seguridad Social. Все.
А я вам бажаю всього найкращого. Нехай ваші дні, нехай ваше перебування в Іспанії буде найкращим. Якщо ви вибрали це осознано, якщо ви це робите, ну от реально вам хочеться жити в такій країні, да, от з такою кількістю вітаміна Д і сонця, я вас тільки вітаю. Головне, робіть все правильно, поступово і логістично правильно. Тоді ви уникнете дуже багатьох помилок і проблем. Все калькулюйте, все розраховуйте, все, що вам потрібно допомогти, звертайтесь до мене. Я вам це з задоволенням допоможу зробити. Інтегруйтесь, нехай щастить!